Мене звати Тетяна, я з міста Слов'янська, я фітнес-тренер. По освіті взагалі я реабілітолог, я деякий час працювала як реабілітолог, але згодом перейшла більше до фітнесу. І зараз я працюю в сфері фітнесу повністю, але свої знання з реабілітації я приміняю в своїх тренуваннях. В чотирнадцятому році я ще була дитиною, я навчалася у дев'ятому класі. А, на той час спочатку ми не виїжджали, а потім батьки вивезли мене в Харківську область. І деякий час я знаходилась в Харківській області. Я тоді займалась професійно спортом, і я точно пам'ятаю цей день, коли все почалось. А, я їхала на тренування і нічого не предвіщало біди, як на мене. Я просто відкриваю шторку в автобусі і бачу, як у нас на городділі там відбуваються якісь забастовки, там люди з оружием, люди в масках. І от це такий спогад, який мені запам'ятався. Я повернулася вже, коли була деокупація. А мене забирали батьки у Харківської області. Я пам'ятаю тоді, що я кожен день батькам, тоді були проблеми зі зв'язком, було дуже важко іноді їм а, дозвонитися, але я пам'ятаю, що я кожен день їм казала, я хочу додому, я хочу додому, і вже коли я повернулася додому, я чомусь неумишлено продовжувала казати періодично там в діалогах цю фразу «я хочу додому». Можливо, перший рік ще якось люди не жили спокійним життям, тому що ми не знали, що буде завтра, чи повернеться окупація, чи будуть знов активні якісь фази, тому що тоді в новинах постійно писали, що можливі будуть наступи. А, але згодом я би сказала, що ми, напевно, адаптувалися. У нас були свята, були різні мероприятия, щось змінювалося, щось ремонтувалося, щось ставало, ставало краще. Я навчалась на реабілітолога в нашому Слов'янському педагогічному університеті. Після цього я працювала в місті Святогірськ, в, там є військовий шпиталь, і при військовому шпиталі було побудовано реабілітаційний центр. Я працювала там в реабілітаційному центрі. Коли ми прокинулися, як і вся країна, від вибухів, стало зрозуміло, що їхати на роботу мені не, неможливо, тому що мені треба було їхати по трасі від одного міста до іншого міста, і я не поїхала, тому що це було небезпечно, і я втратила роботу, тому що, ну, я не з'явилась на своєму робочому місці. Я почала займатися волонтерською роботою. У нас в місті Слов'янськ є така організація «Теплиця».
У мене там працювала і працює моя подруга, і я попросила її, щоб я також була з ними, могла допомагати якось. Ми роздавали і створювали харчові продукти, також вони працювали над забезпеченням дітей, ми там роздавали памперси, різні суміші, одяг, який люди приносили, тому що вже потрошечки потім почали привозити людей, там, які залишились без речей або виїхали дуже так срочно, і в них не було речей. Ми також а, деякий час були на ЖД вокзалі, на евакуаційних цих потягах ми а, розсаджували. Ми поїхали в місто Дрогобич Львівської області, і там продовжували свою діяльність. Ми потім, ну, ми, <laughs> вони, я просто була там як волонтер, я почала сумувати за своєю роботою, я почала сумувати за тими знаннями, які я можу а, надавати іншим, за тим, що я навчалась. На мою думку, фізичні Фізична активність дуже гарно допомагає підтримувати своє ментальне здоров'я і фізичне здоров'я. І таким чином я вирішила повертатись до своєї професії. Через це я вирішила спочатку поїхати в Київ. Я деякий час працювала в Києві як тренер-реабілітолог, але з часом так склалися обставини, що я приїхала назад у Слов'янськ. Спочатку я працювала як онлайн-тренер, так як з Києва в мене залишилось досить багато клієнтів. З часом, дивлячись на те, як тут багато людей, як тут багато немісцевих людей, я вирішила ризикнути і відкрити студію сама. Я відкрила свідому студію в серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Мені дуже хотілося саме так назвати свій осередок, тому що для мене дуже важливо саме свідомий підхід до тренувань. Мені дуже важливо не травмувати людей. Мені дуже важливо, щоб люди свідомо ставились до свого тіла, до того, що всі різні, у всіх різна фігура, різна вага, і це абсолютно нормально, у всіх різні особливості. Одне з найголовнішого, що я хотіла в студію, крім того, щоб там були вікна і заходило сонечко, це щоб там були незвичні дзеркала. Це була проблема. <laughs> Я пролила декілька тонн сліз. Насправді це наша візитна карточка, бо у нас такі незвичні дзеркала в формі арки, а, і також з теплою підсвіткою. Для нас в студії є пілатес, є йога. А, нещодавно ми також зробили а, в стелі такі підвісні гамаки для аеройоги. У нас є стретчинг, у нас є більш активний стретчинг, є розслабляючий стретчинг. Зараз, якщо ми чуємо вибухи, або якщо ми там все одно у нас тренери, вони моніторять е, телеграм-канали, де пишеться різна інформація, і якщо вибухи, якщо там пишуть інформацію про те, що там може бути зараз е, е, ракета, наприклад, або шахед, да, то ми виходимо зазвичай в коридори, деякий час перечікуємо коридори, там досить такі гарні коридори, вони без вікон, там е, виходить, що декілька стін, хоча, якщо чесно, іноді важко дівчат змусити це зробити саме клієнтів, тому що всі вже звикли, всі вже адаптовані. Я вирішила відкрити студію у Слов'янську в двадцять четвертому році, не дивлячись на обставини. По-перше, тому що я бачила, що у нас дуже багато нових людей, і м- мене це засмучує, що вони не бачать Донецьку область <laughs> такою, як вона є зараз. Вони не бачать нашу область такою, як вона є. Вона насправді дуже чудова, дуже сонячна. І, ну, мені хотілося, щоб вони запам'ятали щось таке гарне про нас. А, і насправді у нас вже виходить зараз, навіть дівчата приходять і кажуть, так приємно чути, що ви проводите там заняття на українській мові, так приємно бачити, що ви тут ам, продовжуєте розвиватися, так приємно, і вони запам'ятовують дійсно це місце. І наступний фактор – це також, що дуже багато людей повертається, у деяких залишається тут сім'я, у деяких тут чоловіки, у деяких просто немає можливості виїхати, хтось працює, хтось просто любить свій дім, і поки що тут є можливість знаходитися, і вони хочуть знаходитись тут, але ж їм треба якось існувати в цьому світі, існувати в цих умовах, і мені здається, що е, дійсно зможе вижити в цих умовах та людина, яка адаптується до цих умов, а, і таким чином через тренування, через активність, через спілкування, через те, що ми наче створюємо, важливо зараз в цей час розповідати про це, про наших людей, про те, що ми тут продовжуємо боротьбу. Насправді це відео в Тіктокі, там дуже багато коментарів про те, що ми надихаємо продовжувати боротьбу, про те, що е, от вони подивились на нас, що ми тут продовжуємо життя. Я вважаю, що Донецька область дійсно дуже недооцінена багатьми, багатьма людьми, на жаль, тому що це склалось не за один рік, це такий трошки стереотипне мишлення, мислення, яке було, я впевнена, нав'язано за рахунок а, наших ворогів, і що це відбувалося дуже багато років, оце нав'язування думки про те, що тут а, якісь <laughs> всі дуже негарні такі люди, злі, і що це така область також е, не дуже гарна, але насправді в нас е, дуже гарні краєвиди, в нас дуже багато гарних людей, гарних спеціалістів, У нас дуже багато природи. Зараз дуже шкода, що ми не можемо там, наприклад, людям, які приїжджають до нас, показувати все те, що ми раніше могли показувати, Святогірськ, погуляти по лаврі, погуляти по неймовірній природі. На жаль, зараз там вже всюди не погуляєш через окупацію, яке пережило місто. Також обов'язково поїхати в Бахмут, поїхати на завод шампанського, там було дуже цікаво, поїхати в Соледар, подивитись на соляні шахти, ті ж самі Голубі озера, як там гарно, який піс-, який пісок. Дуже багато всього є, було, і я впевнена, що буде. Як кажуть мої клієнти, свідома студія обов'язково повинна приїхати в Київ, <laughs> це перше по розширенню. А взагалі, якщо казати саме про нашу місцеву студію, то, напевно, з часом я би хотіла взяти більше приміщення, я би хотіла взяти декілька залів, і мені би дуже хотілося б закупити обладнання для пілатесу. Це досить таке дороге обладнання, але воно дуже класно знімає навантаження з опорно-рухової системи, і там можна дуже ефективно працювати як і звичайним людям, так і людям на реабілітацію за рахунок пілатесу. А, і також ми зараз знаходимося на четвертому поверсі. Мені дуже хотілося знайти якесь приміщення, щоб воно було на першому поверсі, для того, щоб люди інклюзивні могли доступно заходити до нас, тому що наразі такої можливості, на жаль, немає. Мене це дуже засмучує. Я як людина хочу перемоги в першу чергу і вже від цього відштовхуватися. Дуже хочеться, щоб ми відбудували нашу країну, щоб вона стала ще більш гарнішою, щоб більше людей дізнались про неї не тільки як про країну, в якій війна, а як про країну, в якій дуже класні спеціалісти, як про країну, яка не стоїть на місці, яка розвивається, про всі наші технології. Тому, напевно, як людині, в першу чергу, мені б, я мрію саме про це.